Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Петро Олещук, політолог. Рада вітати вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Петре, важка ніч була у всієї країни. Росіяни активно атакували кілька областей і сконцентрували свої сили на Київ, на Одесу. Багато всього летіло. Є реакція міністра закордонних справ пана Сибіги. Він написав допис у мережі X, зацитую, закликав партнерів реагувати. Росія вдарила по пологовому будинку та звичайних житлових будівлях, вбивши та поранивши цивільних. Росія відкидає будь-які змістовні зусилля задля миру, тому має зіткнутися з новими руйнівними санкціями. Більше немає чого чекати, написав пан Сибіга. В цілому, пане Петре, як ви вважаєте, як будуть реагувати і чи будуть реагувати світові лідери на посилення і ці масовані удари по українських цивільних містах?
Ну, очікувати на якусь особливу реакцію з боку президента Сполучених Штатів не доводиться. Я думаю, що це основний лідер, від якого е, всі в Україні чекають якоїсь реакції, тому що Сполучені Штати – це провідна країна Заходу, провідна в контексті відповідних військових та інших ресурсів, тому навряд чи щось в цій ситуації доводиться чекати. Е, тому зрозуміло, що хтось буде намагатися з боку недружніх до України політиків якимось чином прив'язати це все до спецоперації С Б У Павутина, хоча ця логіка, що начебто Росія за щось відповідає, ну це абсолютно хибна логіка, тому що незрозуміло, а чому тоді росіяни першими почали ці обстріли, і що, власне кажучи, їх мотивує відповідати на відповідати в лапках на успішні удари суто по військовим цілям шляхом обстрілу пологових будинків. Це як? Це відповідь, чи це просто необґрунтований, неприкритий тероризм? Я думаю, що це питання, воно риторичне.
Так, цілком погоджуюсь, ми неодноразово піднімали це питання в інших ефірах, що удари возмездия, про які вони торочать на пропагандистських ефірах, вони абсолютно а, є їхньою такою байкою для внутрішнього споживача, тому що які були удари возмездия в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія окупувала Крим, коли вона зайшла на територію Луганської, Донецької областей і далі сунула і сунула. Я вже мовчу про повномасштабне вторгнення. Це була відповідь на що? Так, тому ця теорія абсолютно провальна, це байки для їхніх же ж споживачів. А з приводу того, що чому вони так себе поводять, Мединський, один із переговорників в стамбульському процесі, форматі, псевдоісторик російський, говорить в інтерв'ю для забороненого Russia Today, говорить, що нам важко стримуватись, тому що наші громадяни, себто росіяни, вимагають більше ударів. Цитую, «Треба орешникам по Києву, по Львову, досить переговорів», каже Мединський, нам дуже важко в цьому плані. От, то е, хто насправді вимагає ударів? Так, ну таке більш риторичне питання, зрозуміло, що це все йде ініціатива з Кремля, але як ви думаєте, чи дійсно вони так підгодували своє населення, чи дійсно воно так налаштовано, що там реально прагнуть уже бити по українських містах без розбору?
Ну, я, в принципі, не буду, звичайно, відкидати той факт, що справді багато хто із російських громадян поділяє оцю саму імперіалістичну людожерську ідеологію Путіна, але я так само прекрасно розумію, що режиму Путіна абсолютно байдуже, що там їхні громадяни думають. Якщо скажуть завтра, що треба припинити війну, то вони без особливих проблем припинять і подадуть це все як, знову ж таки, чергову велику перемогу Путіна. Це, знаєте, оця вся риторика, вона використовується суто для Заходу. Що, мовляв, дивіться, от ми ж не можемо просто так е, погодитись на припинення вогню, от від нас громадяни вимагають, а от вони хочуть, а ми їх стримуємо з усіх останніх сил, і так далі і так далі і тому подібне. Насправді це просто спроба е, зняти з себе відповідальність за беззмістовний характер і імітаційний характер переговорів, які вони начебто самі ініціювали. Тобто самі ініціювали, самі прислали туди незрозумілу делегацію, ця делегація зачитує ультиматуми і ні до чого предметного в кінцевому рахунку вони не приходять. І зрозуміло, що це може викликати в багатьох адекватних, нормальних людей запитання, а що, власне кажучи, відбувається. І тоді вони кажуть, що дивіться, ну от ми і так уже йдемо на великі поступки, тим, що ми беремо участь в переговорах, а от від нас вимагають ударів, а от ми такі нещасні не можемо, в принципі, не слухати наших громадян, які цього всього вимагають. Ну, коротше кажучи, це все казочки, які вони розказують західним державам і західним лідерам, які теоретично могли би в це повірити. Я сподіваюся, що не сильно будуть вірити, але, ну, мабуть, можуть повірити.
Та, ну і власне в цьому ж інтерв'ю брехун Мединський, дозволю собі так висловитись, я не політик, тому можу додати трохи емоції, заявив, що умови Росії на перемовинах у двадцять другому році були м'якшими. Мовляв, зараз вони вже змінилися, звісно, але на початку вони пропонували нам взагалі мінімальні нам потрібно було зробити кроки, всього-навсього там відмовитись від НАТО, всього-навсього там дозволити далі роботу там Російської православної церкви, цю, о, о, Московського патріархату в сенсі. Ну і в принципі все, нічого б не було. Ну і таке зовсім дрібниця визнати Крим російським. Ну всього-навсього. І, і так би ми підписали договір мирний, каже Мединський, ще двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Хоча ми ж бачили вже їхній текст меморандуму цього року. Чи бачите ви там якісь так звані пом'якшення? В першому варіанті я маю на увазі.
Я, я не бачив взагалі ніякої зміни, починаючи із опублікованих текстів так званих стамбульських домовленостей, які домовленостями не були, а були просто попередньо узгоджуваними якимись відповідними варіантами для обговорення. Найголовніше ж навіть не це. Найголовніше, що вони вимагають, це все, це все імітація, це все прикриття. Найголовніше, що вони вимагають, вони вимагають жорстких обмежень Збройних сил України, а також того, що вони називають жорсткий нейтралітет. Вони ж не просто кажуть там відмовитися від НАТО. А питання в іншому. Питання в тому, що вони хочуть, щоб заборонити Україні будь-яку військову співпрацю із іншими державами, тобто купівлю зброї, якимось чином, якусь військово-технічну співпрацю. І от скажіть, будь ласка, от а, навіщо хтось хоче роззброїти Україну? От яка може бути мета цього роззброєння? Вони кажуть, що вони так сильно бояться, що Україна озброїться, їх захопить. Да? Прекрасно. А яка мета взагалі реально роззброєння України, чого вони вимагали в Стамбулі, вимагають зараз і продовжують вимагати? Ну, очевидно, що це продовження війни, причому, щоб війни, війну продовжити в максимально комфортних для себе умовах, щоб це все завершилося захопленням України без особливих для них проблем. Ну, зрозуміло, що це є найбільш ключове питання. І воно залишалося актуальним тоді, залишається актуальним і зараз. А, тому я думаю, що таким чином це все і треба сприймати. Мединський – це умовна фігура, яка лише повторює ці всі маніпулятивні темники, які для нього написали. От, власне кажучи, і все, як це треба оцінити.
Так, пане Петре, а також наш міністр закордонних справ пан Сибіга говорить, що від Росії немає досі відповіді теж на наш варіант документ, так, на наш меморандум. Чому мовчать в Кремлі? Ну, ми розуміємо, там затягують час, так, але чи будуть вони взагалі відповідати, чи справа загрузне, чи вони будуть відчувати якусь відповідальність перед Трампом і все-таки якусь все-таки приготують відповідь. Як, як буде далі процес, на ваш погляд, розвиватися?
Вони будуть, да, вони будуть максимально тягнути час. Тобто, знову ж таки, це як от цим меморандумом, який вони мали надати, але так і не надали, зачитали вже безпосередньо на зустрічі, потім взяли час, зараз теж будуть тягнути час. Тобто у них задача імітувати переговори шляхом затягування часу. Вони виголосили свій ультиматум. А тепер, очевидно, як ще можна тягнути час? Ну, просто не, не давати відповіді. А задача цих самих переговорів – це дипломатичне прикриття продовження російської агресії проти України. Логіка тут проста. Значить, ми беремо, а відповідним чином Імі, імі, імітуємо переговори. Поки ці переговори імітуються, значить, ми е, продовжуємо бойові дії, але апелюючи до цих переговорів, ми обґрунтовуємо, чому, наприклад, на Україні не треба давати зброю додатково, з боку, наприклад, Сполучених Штатів. Чому не треба накладати санкції? Дивіться, ну переговори ж тривають, от ми там буквально завтра можемо домовитись, а за, якщо ви щось ведете проти нас, переговори будуть зірвані. І от приблизно така логіка. Тому я думаю, що в цій ситуації треба в першу чергу саме на спиратися не на декларації, а на реальні кроки. А реальні кроки поки що одні – затягування часу.
Так, почула вас. Пане Петре, як ми знаємо, сьогодні збирається Радбез Р Ф, Путін скликає, а, і про що там говоритимуть, звісно, поки що невідомо, але з того, що звучить в інфопросторі, один із меседжів, який може прозвучати, це заклик до оголошення мобілізації. Тому що зараз, як ми знаємо, Росія збирає військових по контракту, так званих, так, але ресурсів дедалі менше, вони вже звертаються за допомогою до інших країн, ми знаємо, і ка ен де ер вже надавали їм своїх солдатів. То як ви думаєте, чи наважиться Путін проголошувати загальну мобілізацію, чи будуть відтягувати цей момент?
Вони будуть відтягувати цей момент, паралельно імітуючи це все в інформаційному просторі. Тобто вони, очевидно, будуть тиснути і на Україну, і на Захід погрозою оголосити мобілізацію. Буде багато публікацій на цю тему, проплачені західні журналісти будуть розказувати, які страшні будуть результати, як Путін всіх захопить і так далі. Але тут треба розуміти, що Путіну якісь там особливі е- запрошення чи особливі вимоги для того, щоб реально цю мобілізацію оголосити, не потрібні. Е- у Путіна прекрасно все із контролем ситуації в державі і з тим, щоб, знову ж таки, цей контроль використовувати для реалізації своїх задач. Тобто Путіну не потрібні якісь додаткові аргументи для оголошення мобілізації, якщо він це вирішить. А не вирішує він цього, очевидно, тому що не вбачає у цьому засобів посилення режиму. Тобто, очевидно, що от вони ж не випадково платили гроші для того, щоб мобілізовувати своїх громадян. Це ж не випадково все робилося. Якби вони могли мобілізовувати їх, нічого не платячи, вони б так і робили. Тобто, очевидно, що у нього немає, у них немає найменшого бажання витрачати зайві гроші на власних громадян. Але завдяки оцій самій схемі із мобілізацією за гроші, вони знімали соціальну напругу в державі і таким чином, що от могли собі, ну, принаймні, робити вигляд, що вони можуть воювати скільки завгодно, мовляв, дивіться, у нас тут черга добровольців, е- Не служать лише ті, хто хочуть, і так далі і тому подібне. Тобто, очевидно, що якби Путін вважав, що він може організувати цю саму мобілізацію без будь-яких ризиків особисто для себе, він би так і зробив. Те, що він цього не робить, означає, що у нього є для цього якісь вагомі причини цього не робити. Але водночас вони постійно люблять в якості аргументу для тиску використовувати те, що дивіться, який у нас мобілізаційний потенціал, а ми ще нічого не починали, ми ще мобілізацію загально не оголошували, а завтра ми оголосимо, всіх переможемо. Зрозуміло, що це в першу чергу аргумент для Заходу. Зрозуміло, що вони будуть використовувати цей аргумент для залякування. Але, повторюся, їм не потрібно гучно оголошувати про якусь мобілізацію для того, щоб її реально оголосити.
Почула. Пане Петре, і з приводу участі третіх країн, очільник ГУР Кирило Буданов заявив, що є інформація, мовляв, Росія та Північна Корея налагоджують спільну співпрацю виробництва так званих шахедів або герани, як вони їх називають, і будуть вони їх, я так розумію, застосовувати проти України, поки інших конфліктів немає у Росії або у ка ен де ер, принаймні станом на тепер. А як ви думаєте, як далеко може зайти ця співпраця Росії і ка ен де ер, і чи варто її взагалі нам побоюватись?
А, ну, я думаю, що цю співпрацю треба побоюватися не лише нам, треба побоюватися в першу чергу сусідам ка ен де ер, державам, до яких ка ен де ер має якісь претензії, зокрема Південна Корея. От Південна Корея ніяк Україні не допомагає вагомо, от, а ка ен де ер в той час, в цей час посилює співпрацю із Росією. Більше того, у них є договір, згідно до яким за ка ен де ер повинна Росія воювати в разі чого. А от, а тепер ка ен де ер одержить додаткові аргументи у вигляді цих самих шахедів. Тобто в них можуть наробити величезну кількість і потім використовувати це для шантажу своїх сусідів. Тобто там відстані між ка ен де ер і Південною Кореєю невеликі. І, в принципі, чому б їм не направити якусь величезну кількість відповідних шахедів на Південну Корею просто з метою тероризму, там, тиску, висувати якісь вимоги, ультиматуми і так далі. Тобто, на жаль, Захід, він досі не розуміє, що в рамках цієї парадигми, яку зараз просуває Росія, вони можуть мати великі проблеми, знову ж таки, із будь-якими автократіями по всьому світі. Тому що всі автократії дивляться, дивіться, от Путін може робити все, що хоче, йому за це за великим рахунком нічого немає, з ним лише всі хочуть вести переговори. Ну, прекрасно, чому б нам не спробувати в подібний спосіб вирішити якісь свої проблеми, оголосити комусь ультиматуми, почати агресію, і спосіб агресії, знову ж таки, нав'язати комусь свою волю. От е, про це треба думати. Зрозуміло, що Росія може використовувати шахеди, які, наприклад, будуть виготовлятися в ка ен де ер, але вони і самі їх прекрасно виготовляють. Тобто тут я не бачу якоїсь великої потреби. А те, що ка ен де ер може використовувати це проти когось іншого, Це факт. І чи є якісь відповідні засоби для того, щоб протидіяти цій загрозі у сусідів ка ен де ер? Я чогось не впевнений. А от вони досі живуть в світі, вважаючи, наприклад, от ми не будемо Росії нічим погрожувати, і Росія така прекрасна буде до нас відповідним чином ставитись. Ні, це ілюзія. Росія – це не та держава, яка буде дотримуватися якихось норм і принципів.
Так, і от з приводу усвідомлення цього моменту, з одного боку, є заяви от зараз нинішнього генсека НАТО Марка Рютте, який говорить, що Росія може напасти на альянс, там називає навіть терміни, наприклад, найближчі п'ять років. До цього треба бути готовим, готуватися. Перед тим він говорив, що треба посилювати сили П П О, нам треба зробити квантовий стрибок, каже Рютте. Тобто, з одного боку, начебто є розуміння, принаймні на словах. А на ділі ми знаємо, що і дрони падають на території країн НАТО, зокрема в Румунії, і уламки ракет прилітали, і в Польщі їх знаходили. І от буквально свіжа новина: винищувачі НАТО тричі за тиждень вилітали через російські літаки над Балтикою, тобто російські літаки порушували повітряний простір, і відповіді немає. То чи реально є усвідомлення, чи поки це на словах заяви, що ми, ми віримо, що Росія нападе?
Ну, дивіться, знову ж таки, це велика проблема, тому що Рютте, він же ж не є якимось директором НАТО. А генеральний секретар – це, скажімо так, більше така координаційна посада. Лідерство традиційно в Сполучених Штатах мали Сполучені Штати і президент Сполучених Штатів. А президент Сполучених Штатів лише розказує останнім часом, який він прекрасний друг Путіна, як він хоче з ним порозумітися і торгувати. І абсолютно незрозуміло, як буде себе поводити Сполучені, будуть поводити Сполучені Штати, якщо, наприклад, Росія почне агресію проти якоїсь країни НАТО. Більше того, от я про це говорю уже дуже, дуже давно, а тепер про це вже почали говорити на найвищому рівні в Європі. Зокрема, очільник німецької розвідки нещодавно заявив про те, що вони мають конкретні дані, про те, що Росія планує агресію точкову, гібридну проти е, якоїсь із країн Балтії. Не заради того, щоб там щось велике захопити, а просто заради того, щоб про, промацати на міцність НАТО. І зрозуміло, що якщо, наприклад, вони почнуть проти когось із членів НАТО агресію, а Сполучені Штати скажуть, це не наша справа, не наша війна і тому подібне, а вони в рамках дії адміністрації Трампа цілком можуть на це піти, то після цього де-факто НАТО припинить своє існування. І зрозуміло, що це достатньо серйозна загроза. Але якщо, наприклад, адміністрація Сполучених Штатів вважає, що вони не хочуть із Росією якимось чином конфліктувати будь-яким, будь-якою ціною, ну, то очевидно, що це лише буде стимулом для Росії для того, щоб цю агресію організувати, а потім, можливо, посилити.
В цьому контексті, знаєте, прозвучала дивна, як на мене, заява, не до кінця я її розумію, як трактувати. Угорський прем'єр Віктор Орбан заявив, що реальної загрози для НАТО з боку Росії, мовляв, немає. Подивіться, Росія не може завершити війну проти України, вона заслабка, щоб напасти ще й на НАТО. Типу, їй це зараз не потрібно, їй це зараз прям не під силу. А для чого такі заяви? Чи він хоче якось приспати пильність? Ну, ми розуміємо, що він точно на боці російського диктатора. Як розуміти його слова?
Він хоче приспати пильність, тому що зрозуміло, що якщо, наприклад, позначити російську загрозу, значить цій загрозі треба відповідати, значить треба нарощувати відповідні бюджети, зокрема бюджети на оборону. Тут у Орбана ще й цілком є такий власний інтерес, тому що Угорщина – це дотаційна держава. І зрозуміло, що під приводом посилення обороноздатності Європи ці гроші можуть йти не на дотації, не на підтримання уряду Орбана, а на щось інше. Зрозуміло, що Орбану це не цікаво. Ну і крім того, просто підтримати Росію це теж, да? Тобто приспати увагу і так далі. Тобто, знову ж таки, те, що Росія продовжує вести криваву війну проти України, не робить її слабкою. Можливо, просто Україна знаходила за стільки років багато відповідних способів, як протидіяти російській агресії. Але це вимагало від України максимального напруження всіх своїх ресурсів, засобів, можливостей, вмінь і так далі. Вимагало проводити якісь особливі спецоперації, зрештою винайти дрони як засіб ведення війни в сучасних умовах. Тобто, а чи готова до цього Європа? Це питання риторичне. Що вони будуть робити у разі російської агресії? Наскільки вони готові до війни дронів, наприклад, до тих самих шахедів, до всього, що асоціюється з цією війною? Це питання, як на мене, теж дуже і дуже непросте. Але от Орбан, він намагається таким чином приспати увагу, що ну, там, ну, війна десь іде в Україні, але це ж не значить, що буде агресія проти нас, а нам нічого робити не треба, нам і треба далі витрачати гроші на якісь незрозумілі проекти, і головне давати побільше грошей особисто Орбану.
Так, почула. Пане Петре, і ще цікава ваша думка. З'явилася напередодні така новина, що е, Ізраїль передав е, Україні е, системи «Петріот» або готовий передати. От точності немає формулювання, хтось так, хтось так подає. І от сьогодні речник ем зе ес пан Тихий вийшов на брифінг і говорить, що а, сигнали з боку Ізраїлю, цитую, про готовність надання військової допомоги ми вітаємо. Ось так дуже обережно і дипломатично. Тобто і не підтвердили, і не спростували, що Ізраїль може передати нам систему «Петріот». Ну, розуміємо міркування безпеки, так, можливо, цього і не треба оприлюднювати і озвучувати на загал. Як ви бачите, чи можуть між нашими країнами, Ізраїлем і Україною, якось змінитися стосунки, якось е, поглибитись, так, можливо, збільшити їх підтримку е, військову, чи ні? Чи все-таки вони там зі своєю війною, ми зі своєю, окремі дві історії, і не варто на це сподіватись?
Ну, я якось не сильно вірю в якусь допомогу з боку Ізраїля, на це є цілком об'єктивні причини. Вони і раніше не поспішали особливо надавати військову допомогу Україні, мотивуючи це тим, що вони не хочуть конфліктувати із Росією. От коли, наприклад, підтримка з боку Сполучених Штатів, які є об'єктивно дуже значимою державою для Ізраїлю, вона була більш послідовною. Зараз такої підтримки де-факто немає і, в принципі, особливого сенсу в цій ситуації для нинішнього уряду Ізраїлю якимось чином іти на підтримку України теж немає. Тому я в це не сильно вірю. Я можу припустити, що там раніше якусь зброю американці, яка, наприклад, базувалася на території Ізраїлю, могли передавати, але, повторюся, в якусь військову допомогу зараз від Ізраїля, ну, я просто банально не вірю. Я, звичайно, хотів би помилятися, але це мені практично неможливо уявити.
Так, пане Петре, і ще цікава ваша думка, наближається саміт країн НАТО, і туди, як ми знаємо, отримав запрошення Володимир Зеленський, хоча, звісно, там Україні ні на що сподіватись, та всім це зрозуміло, там про НАТО не йдеться, про наше членство, але маємо запрошення, Володимир Зеленський, вочевидь, туди вирушить, так само туди вирушить президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, і от подейкують, що між ними може відбутися розмова, принаймні наша делегація їздила і до Вашингтону і говорила, можливо, в форматі країн джі сім, на зустрічі джі сім поговорять Трамп і Зеленський, а можливо, от під час саміту НАТО. Це такі два майданчики, де вони можуть потенційно пересікатись. Як ви бачите, чи буде між ними якийсь контакт, чи буде якась розмова, як взагалі, чи варто нам очікувати якусь еволюцію їхніх контактів? Та? Тому що ми пам'ятаємо, остання зустріч в Ватикані всіх дуже обнадіяла.
Ну, я думаю, що розмова, мабуть, буде. А, ну, принаймні, я не бачу причин, чому їй не відбутися. А, чи призведе це до якоїсь глобальної зміни парадигми в політиці США? Ну, поки що сказати важко. Тому що все ж таки, очевидно, що Трамп не готовий на даному етапі радикально переглядати свої підходи. На це є ціла низка причин. Та, крім того, у нього зараз, ми бачимо, наростають і внутрішньополітичні проблеми. І з Маском проблеми, і в Каліфорнії проблеми, і скрізь проблеми. Тобто, я думаю, що Україні треба системно працювати з Конгресом, там багато проукраїнських конгресменів, через них впливати на відповідний порядок денний в Сполучених Штатах. Є відповідний законопроект про санкції Ліндсі Грема, треба його відповідним чином стимулювати, треба разом з європейцями шукати способи, як купувати американську зброю американських виробників. Тобто поки що я бачу такі от цілі більш тактичні, більш приземлені на даний момент. Ну і з Трампом, звичайно, треба спілкуватися, але я би не чекав прямо зараз якихось прорив, проривних рішень в цьому питанні.
Зрозуміло. Спасибі вам, пане Петре, за цю розмову, за вашу експертизу.
Дякую.
Принагідно запрошую в наші наступні ефіри.
На все добре.
На все добре, дякуємо глядачам OBOZ.TALK. Нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші подобайки, запрошуємо до обговорень в коментарях. Це важливо для нашої роботи. Спасибі.